Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ двадцять четвертий. Похвала бо мудрості у ній у самій, і прослава її серед її народу. У громаді Всевишнього вона уста розтулює, її самозвеличення перед його могутністю. Вийшла я, мовляв, із уст Всевишнього, та й оболоком укрила землю. На висотах я оселилась, і мій престол у стовпі хмаринному. Я одна обійшла кругом небесним, і в глибинах безодні я походжала. У хвилях морських і по всій землі, й у кожнім народі й племені я володіла. Між ними всіма я спокою шукала, в чиїй бо спадщині мені оселитись. Тож заповів мені Творець усього, і той, хто створив мене, намет нап'яв мій та й мовив: у Якові буде твоя оселя, і твоя спадщина будь в Ізраїлі. Спередвіку, споконвіку створив він мене, тим-то я вічно існувати буду. У святому наметі перед ним я служила, і укріпилась я у Сіоні. У місті улюбленім він оселив мене, і в Єрусалимі влада моя. Я вкорінилась у прославленім народі, у частці Господній, у наслідді Його. Мов той кедр ливанський, я виросла вгору, мов той кипарис на горах Хермонських, мов та пальма в Енгаді, виросла я, мов у Єрихоні саджанці трояндні, мов маслина ота на рівнині пишна, виросла я, немов той явір. Мов цинамон і аспалат, видавала я пахощі, мов добірна мірра, була я запахуща, мов та халвана й онікс із такта, мов дим кадила отой у наметі. Мов той теребінт, я розпростерла галузки, і віття моє, віття слави й ласки. Мов ті виногрона, я пишне гілля вигнала, і квіття моє плоди преславні та багатющі видало. Я мати красної любові, остраху, знання й благонадії. Я даю вічні блага всім моїм дітям і тим, що від Бога призначені. Прийдіть же до мене, ви, що мене бажаєте, і живітеся досита плодами моїми. Згадка про мене солодша від меду, і моя спадщина солодша, ніж медовий стільник. Хто мене споживає, той ще схоче споживати, хто з мене п'є, той ще захоче пити. Хто мене слухає, той не осоромиться, хто мною кермується, той не согрішить. Усе це книга завіту Бога Всевишнього, закон, заповіданий нам від Мойсея, спадщина для Якових громад. Не занепадайте на силі, бувши у Господі, пристаньте до Нього, щоб укріпив вас. Господь бо Вседержитель – це Бог єдиний, і немає іншого, крім Нього, Спасителя. Повен мудрості він, як Пішон, мов той тигр за днів новоплоддя, мов Єфрат, він сповнений розумом, мов Йордан під час жнив. Він, наче світло, повчання розливає, наче Гіхон під час винозбору. Ані перший, хто бравсь, не спізнав до кінця її, а й останній не дослідив ще її, бо помисли має ширші від моря і від безодні більший задум її. А я, немов рівчак від річки, мов той водопровід, що у сад провадить. Я промовив: сад мій зрошу і грядку свою напою. І ось уже річкою рівчак мій обернувся, а ріка на море перетворилась. Я дам науку, мов світло зірниці, і сяйво її понесу я далеко. Навчання зіллю я, немов пророцтво, і полишу його поколінням повіки. Дивіться, не тільки для себе трудився я, а й для тих усіх, які її шукають.